Виконуємо номер сімсот шістдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Купуючи у кредит телевізор, що коштує вісім тисяч чотириста гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі тридцять відсотків від вартості. Скільки гривень становитиме перший внесок? Знайдемо тридцять відсотків від вісім тисяч чотириста. Для цього подамо тридцять відсотків у вигляді дробу. Поділимо на сто, будемо мати нуль цілих три десятих. А тепер вісім тисяч чотириста помножимо на нуль цілих три десятих. Отримаємо дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. І пояснюємо. Становитиме перший внесок. Записуємо відповідь. дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки гривень становитиме перший внесок, якщо, купуючи в кредит телевізор, що коштує вісім тисяч чотириста гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі тридцять гривень від вартості. Номер сімсот шістдесят три виконано.